Доброго вечора, ми з України і з вами на каналі Живої школи Оксана Пономаренко. І ви знаєте, я останнім часом багато чого у відео говорю про відповідальність, і сьогодні хотіла б більш детально звернути вашу увагу, увагу батьків про відповідальність. Адже а, що означає передати відповідальність дітям? Це означає навчити їх а, бути самостійними. Тобто, взагалі, весь процес батьківства, він якраз і полягає в тому, щоб ми допомогли дітям взяти на себе всі обов'язки по самообслуговуванню. А що ж відбувається в реальному житті? Ми часто забуваємо про те, що наші діти вже можуть робити щось самостійно, і ми не віддаємо їм цю відповідальність. І цим самим ми робимо, знаєте, їм таку медвежу послугу, тому що вчасно не переда, не передавши цю відповідальність, потім їм стає досить важко її взяти, вони не хочуть, вони звикають, що ви робите за них те, що вони вже можуть робити самі, і коли в них щось не виходить, то в них дуже така вигідна формується для них позиція, у випадку чого звинувачувати батьків або тих, хто робив за них те, ту чи іншу справу. А, тож, повернуся до самостійності і хочу сказати, вона формується тоді, коли ви стаєте такими трішки лінивими батьками і не робите за дітей те, що вони вже можуть робити самі. І зараз у мене буде для вас домашнє завдання. Будь ласка, напишіть список того, що ви робите за ваших дітей, підлітків, а те, що вони вже можуть робити самі. Це якраз буде такою відправною точкою того, що ви зможете побачити, а де ж я віддаю свій час, де я вкладаю багато зусиль, де я очікую чогось від своїх дітей, і при цьому я не передаю їм цю відповідальність. Коли ви напишете це на папері, вам стане більш зрозуміліше, з чим же потрібно працювати далі. А це перше, що потрібно зробити, да? Зрозуміти, що ви робите за них таке, що вони вже можуть робити самі. А наступний крок, а це вам потрібно допомагати їм робити те, що вони ще не вміють, те, чим вони цікавляться. Ну, наприклад, вони хочуть навчитися готувати їсти. Тож будьте готові до того, що у вашому домі будуть спалені кастрюлі, сковорідки, брудний посуд, розбиті тарілки. Це невід'ємна частина процесу навчання. Якщо вони виявляють цікавість до цього, будьте ласкаві, допомагайте і не забирайте в них право на те, щоб цікавитися цим, щоб освоїти новий такий навик, який буде потрібен їм у дорослому житті. А коли вони щось вас просять, про щось просять, да, про допомогу, допомагайте, тому що якщо ми беремо початкову школу, то дітей важливо навчити просити про допомогу, якщо вони чогось ще не вміють, ще не знають, ще не освоїли, щось у них виходить не досить добре.
І а, третє, про що мені хотілося б сказати, це не вимагати і не очікувати від дітей занадто багато, а, таке, знаєте, я б сказала, не по віку. Ну, наприклад, вони чогось не вміють, а вони з чимось ще не зустрічалися в своєму житті, а ми вже від них чекаємо, що вони дуже класно з цим справляться, що вони а, будуть досить успішними. Завжди пам'ятайте, що коли ми йдемо в щось нове, нам потрібен час, нам потрібно більше терпіння до себе і до своїх дітей, тому що без помилок неможливо, ми весь час будемо допускати помилки. І ось тут саме в нагоді можуть вам знадобитися наші послуги зі Світланою як спеціалістів. Да? Тому що коли ми хочемо привчити дитину до чогось, да, нам потрібно хтось, хто буде поруч, хто буде в нас вірити, в нашу батьківську силу, хто буде підтримувати, якщо нам захочеться знову забрати цю відповідальність у дітей. А, і тут на допомогу приходять психологи, коучі, які завжди будуть поруч. І ви тоді не будете зриватися на дитину, у вас буде такий контейнер а, у вигляді нас, як такої психологічної допомоги, який допоможе вам а, на шляху передачі цієї відповідальності вашим діткам. І можу сказати, що а, ви не зможете передати зразу все, що ви хочете. Це такий кропітливий шлях по передачі маленькими порціями того, що ви не встигли передати їм вчасно, тому що вони будуть а, як су, су, з великим супротивом до цього ставитися, тому що вони вже звикли, що ви багато чого робите самі. Тому це така кропітлива робота, і батькам дуже потрібна мотивація, батькам дуже потрібна підтримка, батькам потрібна віра в те, що вони зможуть, що вони йдуть у вірному шляху, і ви зможете отримати від нас ще якісь додаткові рекомендації, ви зможете отримати від нас підтримку, ви завжди будете знати, куди звернутися за професійною допомогою, а не просто поговорити з подругами і сказати, що який а, ваш підліток або яка ваша дитина ледача, не справляється з чимось, пожалітися на життя і так далі. Ми працюємо в конструктив, переводимо все те, що, наприклад, вас не влаштовує. Ми працюємо з вашою емоційною сферою, ми допомагаємо вам нащупати ваші сильні сторони в батьківстві і рухатися далі у процесі виховання і передачі цієї відповідальності. І можу сказати, що великим плюсом у цьому всьому буде те, що у вас з'явиться а більше вашого часу, у вас буде кращий настрій набагато, ніж був до цього, да, коли ви а, самотужки це хотіли зробити. І, а, звичайно, у вас будуть, буде віра в те, що ви можете, віра в те, що ви унікальна мама, унікальний тато, і ви дійсно класні батьки, і у вас буде час на такі класні стосунки з вашими дітьми, а, крім, наприклад, сварок, які були до цього. А, тож хочу сказати, щоб ви не забирали силу своїх дітей, не забирали а, в них те, з чим вони вже можуть справитися самі. Адже а, ми даємо їм життя, ми народжуємо їх, а далі вони йдуть у власне життя, і їм дуже потрібна оця сила, а, оці навички, які вони беруть, які вони опановують саме під нашим батьківським контролем, наглядом, з нашою вірою, з Нашою, знаєте, такою передачею досвіду. І нам дуже потрібно бути в ресурсі. Я бажаю вам класного батьківства і звертайтеся, якщо ми вам потрібні. Пам'ятайте про те, що процес навчання – це процес, і в кожному процесі без помилок ніяк. І, звичайно, потрібна кожному підтримка. І такою підтримкою ми з Світланою можемо стати для вас. Це відео я записала для вас, тож якщо ми будемо корисні, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо. Задавайте якісь ваші запитання, і ми будемо відповідати, записувати ще додаткові відео. Гарного вечора і до побачення!